Міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді» надала допомогу Тростянецькій громаді у вигляді будівельних матеріалів. Вся надана допомога розподілиться між жителями Тростянецької громади, які постраждали від ворожих дій російських військових під час окупації міста.
За списками міської ради були обстежені об'єкти, постраждалі будинки. І сьогодні привезли шифер, брус, О С Б плити, також будівельні суміші для того, щоб люди могли самостійно відновити свої помешкання. І надалі будемо працювати, і у нас дуже багато всяких різних проваджень по цій локації.
За надану допомогу подякував начальник відділу капітального будівництва Тростянецької міської ради Віктор Никоненко.
Ми дуже вдячні всім благодійним організаціям, які на сьогоднішній день допомагають нашій громаді, допомагають матеріалами, допомагають грошовою формою. Дуже вдячні також і організації «Людина в біді», які сьогодні привезли гуманітарну допомогу тим людям, які визначені у списках, які потребують допомоги. І ще раз дуже дякую всім благодійним організаціям. Хай щастить, ми переможемо.
Завдяки активній співпраці влади громади з різними благодійними фондами, Тростянеччина продовжує робити кроки до свого відновлення. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.